Про візит Келлога в День Незалежності нашої країни, адже він написав тоді послання Трампу. Що ж відомо, далі з вами будемо обговорювати. Спеціальний представник президента США Дональда Трампа з питань України генерал Кіт Келлог відвідав Україну у День Незалежності. У своєму дописі про святкування цього дня в Києві він згадав зусилля американського лідера завершити війну в Україні. Далі буду цитувати. Маю честь бути в Україні, святкуючи річницю незалежності, підтримуючи зусилля Дональда Трампа щодо припинення цієї війни та зупинення вбивств. Зворушлива церемонія вшанування поранених солдатів за доблесть, військових частин за бойові почесті та дружин, дітей та батьків загиблих солдатів. Президент Дональд Трамп – єдиний лідер, який може покласти край цій жахливій війні, війні, яку він успадкував. Для мене велика честь підтримувати його неймовірні лідерські зусилля, написав Келлог. Нагадаємо, що спецпосланець президента США Кіт Келлог прибув до України та взяв участь у урочистостях до Дня Незалежності. Крім того, повідомлялося, що спецпредставник Трампа проведе зустрічі з лідерами, аби обговорити дипломатичні події. Візит відбувався на тлі переговорів США, України та Європи щодо гарантій безпеки. Ну і нагадаємо, що глава України Володимир Зеленський відзначив спецпредставника президента США Кіта Келлога орденом за заслуги першого ступеня. Келлог взяв участь також і в урочистостях з нагоди Дня Незалежності. Зеленський подякував йому та американському президенту Дональду Трампу за увагу до України, ну а також за зусилля для наближення миру. Всі ці відповідні кадри ви вчора ще могли бачити, адже, знову ж таки, багато лідерів вітали нашу країну із Днем Незалежності. Як і багато вкидів на фоні цього з'являлося, адже, знову ж таки, пропагандисти не сплять, знову ж таки, свої вкиди в інфопростір закидають. І, зокрема, була вчора інформація про те, що нібито Сполучені Штати Америки будуть обмежувати надання зброї Україні, там певного озброєння, йшлося мова про це. Так от Андрій Коваленко, це керівник Центру протидії дезінформації, вже в себе в телеграмі відповів на все це. Постачання озброєння США для нас ніхто не обмежував, рашисти знову зробили вкид. Про що ж мова, також вам нагадаю, адже у неділю двадцять четвертого серпня в мережі поширили інформацію про зупинку військової підтримки України з боку Сполучених Штатів, однак ця інформація є неправдивою. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони Андрій Коваленко. Він заявив, що інформація про зупинку військової підтримки США не відповідає дійсності і є черговим вкидом Російської Федерації. Знову ж таки нагадаємо, що ввечері двадцять четвертого серпня телеграм-канал поширив інформацію про те, що нібито американський лідер Дональд Трамп ухвалив рішення про зупинення поставок Україні ракет «Петріот» та іншої зброї через низькі запаси.
Цю інформацію, звісно, швидко підхопили інші пабліки, як українські, так і пропагандистські. Проте за деякий час телеграм-канал без жодних пояснень видалив цей допис. Ну і варто зауважити, що наразі ані Білий дім, ані Міністерство оборони США не робили жодних офіційних заяв щодо зупинки військової допомоги Україні. Знову ж таки, бачимо, що дійсно рашисти постійно вкидають відповідно неправдиву інформацію в інфопростір, тож варто її перевіряти, особливо джерело, звідки походить ця інформація. Далі поговоримо і про переговори, які нібито відбулися у Білорусі, адже уповноважена з прав людини РФ Наталія Москалькова заявила, що нібито вже відбулися переговори з українською стороною на території Білорусі. Так вона зазначила, що в ході переговорів у Білорусі сторони нібито обговорювали питання військовополонених, зокрема питання взаємного воз'єднання родин та відвідування полонених, що ж відомо станом на цю годину. Російська уповноважена з прав людини заявила, що начебто провела в Білорусі переговори з представником Офісу уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Ну і про це вже повідомляють певні наші колеги, медіа з посиланням на допис російської посадовиці. За її словами, зустріч нібито відбулася за посередництва Білорусі. Вона уточнила, що сторони, мовляв, обговорювали питання, пов'язані із долями військовополонених, можливість воз'єднання сімей, відвідування полонених, організацію передач посилок, а також налагодження обміну листами між бійцями та їхніми близькими. Водночас жодних деталей про результати переговорів російська омбудсменка не надала. Допис з'явився після масштабного обміну полоненими на День Незалежності України. Нагадаємо, що вчора таки відбувався, мережею поширювали кадри, внаслідок якого додому повернулися десятки наших захисників. Серед них журналіст, колишній мер Херсона і багато наших захисників. Раніше стало відомо, що американський лідер Дональд Трамп погодився долучитися до процесу обміну полоненими за принципом всіх на всіх. Ну і крім того, нагадаємо, що і глава російського ем зе ес Сергій Лавров заявив, що Україна має дійсно право на існування лише за однієї умови. За його словами, Україна має відпустити тих, кого обрала Росія. Ну і знову ж таки, як повідомлялося раніше, російський міністр каже, що Росія не вважає президента України Володимира Зеленського легітимним, але визнає його фактично главою київського режиму, як вони постійно говорять цю тезу. На цій підставі готова провести з ним зустріч. Водночас Лавров повторив, що коли справа дійде до підписання документів, то Росії знадобиться чітке розуміння того, що особа, яка підписує, є законною. Ну і знову ж таки, щодо певних заяв Лаврова, коментарі вже з'явилися і від Валерія Клочка. Він поділився своїми думками в себе в ютуб-каналі. Далі маємо змогу почути.
Глава Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров, окрім інтерв'ю ен бі сі News, давав також і коментар Павлу Зарубіну, це придворний кишеньковий журналіст Путіна, але сьогодні чому Зарубін брав саме інтерв'ю Лаврова, тому я і кажу, що Лавров сьогодні фактично виконує функцію президента Росії. Так от він сказав, що Україна має право на існування, якщо відмовиться від своїх територій, на яких Росія проводила псевдореферендуми про приєднання. Ви мене запитаєте, а де ж тут поступки? Ну, давайте про все по порядку. Росія визнає Зеленського де-факто главою режиму і готова зустрітися з ним у цій якості, але за Конституцією він нелегітимний, сказав Лавров, коментуючи також і перспективи підписання мирної угоди. Тобто переговори будемо проводити, і Зеленський будемо говорити, а от підписувати угоду Зеленський не буде. Ну, я це розшифровую так: або переоберися, для цього треба провести вибори, і Лавров натякає, що вони ще сподіваються встановити маріонетковий режим. Але у них точно це не вийде, тому що Джей Ді Венс каже, що Росія, мовляв, від цього відмовилася. Я ще про Джей Ді Венса буду говорити. Також Лавров додав, що Путін у телефонній розмові із Трампом чітко сказав тому, що Росія готова продовжити прямі переговори з Україною, але виключно в Туреччині, в Стамбулі. Мовляв, уже є конкретно місце, є конкретно делегації, знаємо, про що конкретно говорити там. Тобто ми зустрічалися і будемо зустрічатися, переговори заради переговорів Росія готова проводити. І щодо гарантій безпеки для України він заявив, що в них повинен бути консенсус, який враховує інтереси Росії. Конкретно, як має бути Росія долучена до гарантій безпеки, Лавров сам не говорить. Єдине, про що він говорив раніше, це те, що до гарантій безпеки має бути долучений Китай, також і вони у форматі Радбезу ООН. Мовляв, на миротворчу місію чи на гарантії безпеки має бути мандат Організації Об'єднаних Націй. Ми з вами чудово знаємо, що таке ООН, як там ухвалюються рішення. Саме тому Росія і наполягає на цьому, бо вони там мають разом із Китаєм право вето. Та навіть китайці вже закритими каналами повідомляють про те, що вони готові долучитися до миротворчої місії в Україні, якщо на це буде видано мандат Організації Об'єднаних Націй. Тому про ООН, коли я говорив ще кілька днів тому із застереженнями, не випадково наголошував на тому, що це дуже небезпечна для нас гра. Також на Росії наполягають на тому, що державний статус російської мови в Україні не обов'язковий, тобто не потрібно його. Кремль вимагає просто скасувати закони, які обмежують використання російської мови, а також порушують права Української православної церкви Московського патріархату. Певне, Лавров має на увазі закон про статус української мови, який був ухвалений ще в Верховній Раді у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді була надскладна історія з ухваленням, не могли зібрати ні комітет, голосували його дуже довго.